Привіт, друзі! Ви на каналі Домашня ферма. І сьогодні я буду розповідати вам про свій виноградник, який я посадив осінню. Тут саджанці, це виходить однорічні. Сорта я набрав чисто винні для вина. Уже він добре розрісся, виноград, його потрібно підв'язувати. Сьогодні буду його підв'язувати, формувати пагони. Формувати буду по такому принципу, як зараз покажу на картинці. Садив я його через 2,5 метри один від одного. Поки закопав я тут ясенові коли прості. Побачу, як тут вийде. Цього року я натягну шпагат, маса невелика буде. І на цей шпагат я поприв'язую самі пагони, щоб тільки для того, щоб сформувати, бо на зиму він все рівно положиться на землю, на слідуючий рік буде щось думати. Тут у мене стоїть крапельне зрошування, зняв я його з малини на форсунках, лишні форсунки поперекривав. Ну що, зараз будемо підв'язувати. В кінці покажу кінцевий результат. Так, покажу на прикладі цього куща. От подивіться на ньому скільки. На цьому 3 грона. Бажано цього року не лишати грона, ну я, напевно, по пів грона полишаю для того, щоб покушати, який він. І дуже багато пагонів. Більшість треба пообрізати. Два тільки лишу, щоб сформувати, все остальне обріжеться. Коротше, я не крепкий спеціаліст, але буду вчитися, щось трошки почитав, подивився. І зараз буду це все робити. І так, натягнув я шпалеру. Зараз буду пробувати підв'язувати. Тут у мене 4 пагона. З них я залишу тільки 2. Один звідси. І цей відріжу. Тут на цьому було тут 2 грона, тут 2 грона. Тут ще 3, 7 грон на такому малому винограді. Це дуже багато. Поки ще не обзавівся тим степлером. Буду замотувати шпагатом.
Так, це гроно обріжу. І це теж. Дивіться, яке. Це в перший рік. Так, ось такий кущ получився. Пасинки можна обломувати. Всі, що між листям, ростуть. Нові вершки, їх всіх можна обламати. Вони дуже добре ламаються. Так само, як на помидорах. Так, одне гроно оставлю. Є з цим кущом все. Він через декілька днів виправиться, вирівняється і піде в рост. Ось так обрізав свій виноградник. Получилось досить непогано. Сьогодні включиться світло, потрібно полити, включити на пару годин.
На цьому все. Далі буду хвалитися, як він виросте за літо. І що в мене на ньому достигне, хоч би покушати.